Вітаю, друзі! Готові в школу смайлика-читайлика? Запрошую! Сьогодні він нас знайомить з новою літерою. Хочете знати, з якою? Прямуємо! Розгляньте картинки. Назвіть їх. Давайте назвемо разом. Літак, ластівка, лимон, лампа, лебідь, лев, лисиця. Що їх об'єднує? Так, вони всі починаються на звук Л. Де стоїть звук? На початку слів. Давайте ще раз повторимо. Літак, ластівка, лимон, лампа, лебідь, лев, лисиця. Скажіть, а звук Л може стояти тільки на початку? Давайте подивимося. Я назву словами ці картинки, а ви послухайте уважно. Сокіл, овал, орел, стіл, дятел, футбол. Що їх об'єднує? Де стоїть звук Л? В кінці слова. Давайте повторимо. Сокіл, овал, орел, стіл, дятел, футбол. Отже, звук Л може починати слова і закінчувати їх. А чи може він стояти всередині слова? Давайте перевіримо. Прямуємо далі. Спробуємо разом назвати слова. Калина, голуб, малина, колесо, мило, вулик, колос. Де стоїть звук Л? Ви його впізнали? Ви його почули? Так, він стоїть всередині слова. Отже, звук Л може стояти на початку слова, починати слово, в кінці слова закінчувати його і ще й всередині слова.
А ще чим цікавий, друзі, звук Л? Можливо, його можна проспівати? Давайте спробуємо. Л, Л. Ні, не можна. А можливо, його можна довго тягнути? Давайте спробуємо. Л, Л. Ні, не можна. Ми його не можемо ні проспівати, ні довго тягнути. Ми говоримо його коротко, уривчасто. Л. Давайте назвемо з вами звуки, які можемо проспівати. О, А, У, Е, И, І. А зараз інші звуки, які не можемо співати і довго тягнути. М, Н, В, Л. Ці звуки не можемо співати і довго тягнути. Повторили? Прямуємо далі. Ми з вами пам'ятаємо, що звуки ми промовляємо і чуємо. Я промовлю Л. А ви почули Л. І ось цей звук Л на письмі позначається значком, літерою Л. Літеру ми бачимо і пишемо. Розгляньте літеру Л. Що вона вам нагадує? На що схожа? Як її запам'ятати? Вона виставила вперед лапу. Літера Л дружить з усіма літерами. Але найбільше їй подобається дружити з літерами, які позначають звуки, які ми можемо проспівати. Давайте спробуємо прочитати ці склади. Спочатку читаємо літеру, яка ліворуч, а потім літеру Л. Готові? Спробуємо разом. Ал, Ол, Ел, Ул, Ил, Іл. А зараз літера Л побіжить по стрілочці до своїх подружок. Спочатку до літери А. Давайте спробуємо. Ла. Тепер по стрілочці до літери О. Ло. Ле. Лу. Ли. Лі. Прочитайте ще декілька разів, щоб запам'ятати. Прямуємо далі.
Ой, друзі, дивіться, голка з ниткою. Що ж вона тут робить? Мені здається, я знаю. Вона нанизує намистинки. Друзі, ці намистинки, мабуть, непрості. Вони з літерами. Давайте спробуємо їх розчарувати і склади прочитати. Можливо, і намисто в нас вийде. Готові читати? Давайте спробуємо. Ла, ло, лу, ли, ле, лі, лу, ло, ла. Ще раз. Голка бігала, кружляла й намистинки нанизала. Спробуйте ще раз їх прочитати. Смайлик-читайлик пропонує вам гру. Яким словом називається картинка? Нам потрібно прочитати слово і з'єднати його з картинкою. Готові? Давайте спробуємо. Перше слово. Ми ло. Давайте ще раз. Ми ло. Мило. Відшукали картинку. З'єднайте пальцем. Наступне слово читаємо. Ма, ма. Ще раз. Ма, ма. Яке слово? Мама. З'єднайте. Наступне слово читаємо. Ла, ма. Ла, ма. Повторіть швиденько. Лама. Відшукали картинку? Так, звичайно, це лама. Наступне слово довге читаємо. Ма, ли, на. Ще раз. Ма, ли, на. А зараз швидко повторіть склади. Малина. Відшукали картинку? Молодці! Спробуйте перечитати ще раз. Давайте з вами перевіримо, як ми з'єднали. Перечитаємо ще раз слова. Мило, ма-ма, лама, малина. Молодці! Прямуємо далі.
Смайлик-читайлик дуже готувався до зустрічі з вами і відшукав вам цікаві завдання. Розгляньте цю розфарбовку. Тут заховалося аж десять літер Л. Відшукайте їх, обведіть, а розфарбовку розфарбуйте. Готові? Порадуйте смайлика. Покажіть, що ви це вмієте. Давайте подивимося, що він ще нам підготував. А ця гра називається пластилінографія. Пластилін – вам знайоме слово. А графія – це писати. Писати пластиліном? Так, так, друзі, саме так. Розгляньте літеру Л. На ній є маленькі круги. Потрібно підібрати колір пластиліну, скачати маленькі кульки, розплющити їх і закрити ці круги. Я впевнена, що з цим завданням ви впораєтесь, адже воно цікаве і дуже корисне. І запам'ятаєте літеру Л. А ми з вами потрапили в іншу країну, на вулицю клітинок. Спробуйте розказати, що ми маємо тут зробити. Ви вже знайомі з цим завданням. Розкажіть, що таке клітинка, де ви її бачили, як ми починаємо роботу і як ми рухаємося. Готові? Тоді до роботи. А ми прямуємо далі. З літери Л для звірів цирку змайстрували діти гірку, щоб ті гратися могли і здоровими були. Подивіться, літера Л дійсно схожа на гірку. Обведіть її кольоровими олівцями, і у вас будуть кольорові гірки, кольорові літери Л, які нам пропонує наш улюблений сайт. Ось і закінчився наш урок в школі Смайлика-Читайлика. Яку літеру ми сьогодні з вами вивчили? Молодці! Літеру Л. Не забудьте виконати всі завдання, щоб її добре запам'ятати та перечитати склади і слова. А наше заняття закінчилось. На все добре, друзі! До нових зустрічей!